Незважаючи на те, що Берлін має багато проблем з військово-промисловим комплексом та економікою, Німеччина планує подвоїти постачання Україні зброї. Але виявляється, що у головного європейського партнера Києва, а за обсягами допомоги Німеччина поступається лише Штатам, далеко не все так райдужно. Докладніше далі. Більшість жителів Німеччини, як і раніше, засуджують російську агресію в Україні та висловлюються за підтримку Києва. Влада також не зацікавлена ані в перемозі Путіна, ані в заморозці конфлікту, тому що це призведе до збільшення потоку біженців, які прибуватимуть до країни. Проте можливості Бундесверу дуже обмежені. Справа в тому, що Німеччина довгий час виробляла мало озброєння. Після утворення ФРН у 48-му році і до створення Бундесверу 55-го країна активно демілітаризувалася. Військове виробництво відновилося лише з початком холодної війни, але після розпаду СРСР уряд ФРН знову перестав приділяти увагу військовій сфері. Усвідомлення масштабу проблеми прийшло до німецької влади лише після початку російського вторгнення в Україну. 27 лютого 22-го канцлер Олаф Шольц виступив з історичною промовою про зміну епох у зовнішній політиці Німеччини і проголосив курс на модернізацію німецької армії. Але насправді за минулі півтора року у сфері оборони Німеччини мало що зроблено. Озброєнь, що поставляються Україні, катастрофічно не вистачає. Причина дуже проста: спершу потрібно це озброєння елементарно зробити. Причому найбільша проблема – це виробництво боєприпасів. Спочатку ЄС мав намір за 23-й рік виготовити мільйон снарядів. Проте за 10 місяців вдалося зробити лише чверть від запланованого обсягу – 250 тисяч снарядів. А Україна за місяць витрачає таких снарядів близько 150 тисяч. Зрештою, процеси сильно гальмує бюрократія, а це загальноєвропейська проблема. Бюрократична система просто не здатна приймати швидкі рішення, а під час війни це особливо небезпечно. Чому так сталося? Німецька влада помилково вважала, що війна не затягнеться так надовго. Через це не наважувалася вкладатись у довгострокові проєкти у військовій індустрії. Причому хибні прогнози були великою помилкою не лише німецького уряду, а й багатьох інших країн. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.